ЕРСАГ – це от тільки миючі засоби і порошки. А насправді в компанії в нашій більше трьохсот п'ятдесяти найменувань товару. І ви уявляєте собі, що кожен із цих товарів, він унікальний. І я по сьогоднішній день стараюся відкривати якісь нові продукти для себе, особливо коли вони йдуть в подарунок, щоб спробувати. І ви знаєте, про наші продукти треба розповідати, тому що кожен із цих продуктів, він унікальний. І от, наприклад, коли у мене, ну, хтось там ще, який не знає компанію ЕРСАГ, питає, дай каталог там почитати, подивитися, то я завжди так дуже переймаюся, тому що в каталозі там, я говорю, ти можеш подивитися тільки асортимент, да, які товари у нас є. А про унікальність нашого продукту треба розповідати. Саме тому наші продукти, вони не продаються в магазині. В кого не виключений звук, виключіть, будь ласка. Ну, ви не виключили, значить. Дивіться, тому про кожен з наших продуктів треба розповідати людям, щоб вони, ну, розуміли, розуміли цінність наших продуктів. Ну, будемо хоча, хоча б по два слова про ті засоби, про які ми дуже, ну, мало говоримо. І літо починається завжди, асоціація яка?
Сонце.
Сонце, <laughs> сонце, пляж, море, і ще хочеться на море, так? Ну, це вперше за все це море, це сонце. І, ну, давайте почнемо з сонцезахисних засобів. Хто був у нас на каві в понеділок? У нас виступала наша косметолог Неоніла Кулік, і хто не, не був присутній, може подивитися в записі. Вона дуже глибоко розповідала про ці всі фактори, які там є лучі, та-та-та, яку шкоду вони наносять. Ну, ви знаєте, що сонечко, воно може бути лагідним і приносити користь, да, виробляється вітамін Д, і гарна, красива, засмагла шкіра, а може наносити шкоду, тому що оце один із таких самих важливих факторів старіння – це фотостаріння, якраз коли під дією сонця. Ну, я не буду про ці всі фактори вам розповідати, я коротенько скажу, які у нас є засоби. Так, шановні друзі, дивіться, по-перше, у нас ще є крем денний з маслом аргани. Тобто треба використовувати засоби, в яких є сонцезахисний фактор. Я коротенько про них зараз, ну, пере, ну, просто перелічимо. Крем з маслом аргани або лосьйон з маслом аргани – це один із самих дорогих масел. Масло аргани – це таке марокканське золото. Але цей крем для літа, для літа він не всім підходить. Це для, для тих людей, зранку ми наносимо цей крем, у кого більш така шкіра суха. От, а в кого жирна шкіра, він може вам не підійти. Для тих, у кого більш суха шкіра, ой, жирна шкіра, і взагалі для всіх людей, я рекомендую використовувати бі бі крем і сі сі крем.
Вони у нас є в двох тонах. Є отакий світліший тон, от, наприклад, і темніший тон. Але вони адаптуються на шкірі і той, і той. І, ну, по суті, ну, вони підлаштовуються під вашу шкіру, і ви не помітите їх на со-, на своєму обличчі. Я наносила собі і той, і той тон, і, по суті, вони адаптуються і прекрасно лягає і той, і той. Ну, просто якщо цей темніший, то ви будете більш такий засмаглий, от, а світліший більш, е, будете виглядати як панянка. <laughs> Да, аристократичний.
Білолиця.
Е, да, білолиця. Хочу сказати от про функції бі бі і сі сі крему. По-перше, вони, е, сюди, е, вони зволожують. Вони дуже прекрасно зволожують. Ну, по суті, як винайшли ці креми? Да? Це коли поєднали тональний крем із зволожуючим кремом і появилися, от, ну, ці всі, не буду глибоко в лекцію, послухайте, чим від-, вони відрізняються, і ви можете сьогодні їх спробувати і підібрати для своєї шкіри те, що саме вам підходить. От, далі. Е, значить, е, вони дають, вони з-, зволожують, і якщо у вас дуже жирна шкіра, то якраз оці креми, вони для вас будуть спасінням, тому що ви наносите тільки цей крем і все. І вам буде достатньо, вже шкіра і зволожена, і вона захищена від сонця однозначно, тому що, ну, ви розумієте, пігментні плями, треба від сонця захищатися. І шкіра старіє під сонцем, навіть, навіть, е, от парасольки, да, винайшли не від дощу, а парасольки панянки винайшли, ну, для панянок винайшли парасольки саме від з-, захисту від сонця, тому що вони хотіли бути такими аристократичними білолицями і знали, що, ну, шкіра старіє. О, тому обов'язково і літом, і взимку, тому що сонячні промені, вони проходять, е, навіть в пасмурну погоду, навіть взимку треба обов'язково цей крем, е, наносити, щоб не, не утворювалися пігментні плями. От, е, ну, для чого? І не пересушувалася шкіра, і не старіла. От, е, тобто зволожується. І ще, оця, е, ці креми, вони захищають нас від пи-, від пилу, від бруду, від, е, ну, атмосферних якихось непри-, ну, що там, вітру, від явищ, не висушується ця волога. Воно як закриває ту вологу, воно зволожилася шкіра, і вона закрилася, щоб вона не вивітрювалася. І вона як така невидима одежа, як така невид-, невид-, невидима вуалька у вас на обличчі. Хоча обличчя дихає, ніхто, ну, не, ну, не має такого, ем, відчуття, як плівки, шкіра дихає, тому не бійтеся. Якраз якість цих, е, засобів в тому, що шкіра зволожена і вона дихає. І ваш завжди буде свіжий, свіжий тон обличчя, тому що іще, крім всього прочого, воно, е, вирівнює тон, і ви будете ідеально виглядати. От, і, ну, коротше, я дуже їх сильно люблю. Чим відрізняються? бі бі крем, він дає менший тональний ефект, сі сі крем дає більший тональний ефект. І якщо це, наприклад, вже підлітки там, або люди, які не люблять тональний якийсь ефект, використовуйте бі бі крем. Якщо трошки хочете легкий тональний ефект, тут у мене легкий тональний ефект, е, то у мене зараз сі сі крем нанесений. От.
Е, ну, коректор це таке, це само собою. <laughs> Класний, який зволожує. Е, і сонцезахисних факторів, і чи, е, засобів із сонцезахисним фактором у нас є. Е, Я рекомендую, якщо ви їдете на море, або просто десь на дачі, використовувати молочко. Це один із моїх самих улюблених засобів, тому він містить високий фактор ес пе еф сорок. І чим мені подобається це молочко, що воно дуже швидко вбирається, дуже швидко. І от якщо ви, наприклад, ну так на морі, да, або там, ну, навіть і вдома, да, ви нанесли на все тіло, і ви зразу можете одягати одежу. Ну, буквально декілька хвилин воно швидко вбирається, воно, шкіра, шкіра не жирна, ви можете одягати одежу. От. І, ну, немає оцієї липкості, жирності, мені це подобається, я його дуже люблю. Воно так, ну, прискається, ну, досить воно рідке, дивіться, швидко воно наноситься і вже його немає.
Для засмаги чи від засмаги?
Е, е, він, це воно захищає вас від сонця.
Просто. Все, значить,
Да, ви будете засмагати, але ви не спечетеся на сонці.
все.
Я якраз, коли ви починаєте використовувати, от на море приїхали, да, починайте з молочка, тому що воно ось таке, сорок більший фактор і так далі. Тому що є у нас ще олійка, олійка, вона вже для засмаги, ес пе еф тридцять, це щоб ви були бронзові, у вас був гарний рівномірний загар.
Рівномірний.
Ну, понятно, що це більше, коли ви йдете загорати, це не на вулицю, тому що все рівно олійка є олійка.
Вона впитується дуже швидко.
Ну, хоча вона теж дуже швидко, як і всі наші олійки, вони впит-, ну, дуже вбираються прекрасно. Я дуже просила б виключити звук, якщо вам не важко. І ще дивіться, в нас є один унікальний крем, який я хочу показати вам, тому що багато хто з ним неправильно користується. Це крем ес пе еф п'ятдесят, дуже високий фактор захисту. От, і це можна назвати ще його крем від загару. Тобто ви не загорите, тому що він дуже сильно захищає від сонця. І його наносять люди, коли ти не хочеш взагалі загоріти, от на обличчя наносять. От, ну, дивіться, його треба вміти нанести. От, чесно, я із свого особистого досвіду, не знаю, як хто, він дуже щільний. Оцього тюбіка, це мій домашній крем, ми ним вже скільки, скільки років користуємося, і він ще тут повний, і ще його сюди принесла, він тут лежить, ну, коротше, у нас в офісі показую людям, це мій крем, вся сім'я користується не одне літо, не один сезон, і він є, і є, і є. Тобто він надзвичайно концентрований. І ви подивіться, от я вам покажу зараз, як він працює. От якщо ви його так нанесете на суху шкіру, то люди кажуть, ой, він білий, ти весь білий. Бачите?
Мгм.
Він надзвичайно концентрований. Тому е, я по собі знаю, да, як. Я йду в море, <laughs> так, коротше, і на вологе тіло я наношу цей крем, і він тоді розноситься тоненьким шаром. От на вологе, на сухе ви його не розтягнете, ви будете ось такі білі. Ну, якщо вже ви згоріли і вже почервоніли, і ви, ну, геть нормально згоріли, то всі наші креми, вони мають лікувальний ефект. Ви можете нанести більш щільним шаром цей крем, і він вам зніме опіки. От, і він, ну, якби, ну, зніме опіки, коротше говоря. Тобто, дивіться, бачите, дуже щільний. Треба, ну, це мій особистий досвід, і я так приловчилася, і хочу, о, видавився багато.
А з тоніком можна його на тонік, на влажний?
На тонік, ну, для чого тонік, якщо, для чого тонік, якщо можна наносити на,
Тонік на вла... да, вологий, да?
Вологе тіло.
на вологе тіло, да. Ну, дивіться вже, як ви хочете, щоб, ну, просто щоб ви знали, що він надзвичайно концентрований, його дуже треба, ну, і надзвичайно також ефективно. Я розповідаю цей випадок, і нам багато хто е, в цьому, ну, в чатах фотографії скидали, ну, що діти поїхали на море, взяли цей крем, і отак дівчата хлопців мазали, вони не хо-, не хотіли, там викручувались, не треба мене мазати. І отак, де Аня рукою провела, там захищене, ну, якби біле залишилося, да, а там, де не провела, там спина згоріла.
Мгм, Біла, біла, да.
І кажу, о, така оце картина Рєпіна, тепер можна всім показувати як презентацію нашого сонцезахисного засобу. А от, ну, це так коротенько. Ну, бачите, тобто, ну, краще нанести. На сухе ви його не розтягнете, а на вологе, от тоді, будь ласка. І ще я дуже люблю літом особливо користуватися нашою базою під макіяж. База під макіяж надзвичайно крутезний засіб, ну, просто крутезний. Ви знаєте, от коли ми починали працювати в компанії ЕРСАГ, для нас ця компанія, вона була незрозуміла, тому що вона турецька, і ми ніколи не чули про турецьку косметику. Якщо, якщо там ще порошок, миючі засоби, там яка різниця, яким порошком, ми були готові спробувати, знаєте, так ризикнути, ну, поміняти свій порошок звичний. То косметикою ми користувалися інших компаній, престижних марок, і дуже важко змінити косметику. І от, думаю, якась турецька компанія, якась непонятна косметика, і що це на обличчя наносить, що це моє обличчя, полігон для випробувань, і оце я буду випробувати, випробувати, непонятно що. І от перше, на що ми звернули увагу, це якраз була оця база під макіяж. І дуже багато таких елітних клієнтів, які з недовірою дивилися в сторону цієї косметики, вони якраз закохалися в ЕРСАГ завдяки оцій базі під макіяж. І навіть моя Наталка Болхата каже, приїхала вона в Ужгород. І там всі панянки, всі вони там Францією користуються, всі там ла-ла-ла, засобами такими <laughs> елітними. Каже, ну що вони зацінили? Перше, це базу під макіяж. База під макіяж, дівчата, вона, я ж просила виключити звук.
Я вибачаюся.
Дивіться, база під макіяж, а ви таки не виключили. Е, дивіться, а база під макіяж, вона що робить? Вона матує. Літом макіяж пливе. Ну, все рівно, хоч легкий макіяж, ми наносимо. Обличчя, воно пітніє, мокріє, ну, тому що жарко, сонце зараз почне жарити і почнеться. От, якщо ви її наносите, вона дає матуючий ефект. Базу під макіяж, а тоді вже ви наносите бі бі крем, чи сі сі крем, чи тональний крем, який у вас є, а під, ну, і він буде рівніше лягати, тому що воно так скользить по шкірі, і воно рівним тоном. У нас є ще тональна основа, зараз вона на ребрендінгу, то взагалі її не можна було нанести без цього, цієї бази. І вона ідеально рівно лягає. Коротше, закріплює макіяж, і ви прийдете, ну, куди ви там йдете, з хати вийшли, а на вулиці баня. Якщо ви будете з базою, то ви така гарна, куди йшли, туди і прийдете. <laughs> Ну, тобто, ну, макіяж закріплює. Ну, це я теж дуже сильно люблю цей засіб. Далі, дивіться, що у нас є літо, да, літом. Літом ми користуємося, а ще плавно перейдемо до обличчя. Ну, обличчя, дивіться, і ще, ну, ви знаєте, що треба вмиватися, і в нас молочко для вмивання йде в подарунок зараз, це круто. У нас є така прекрасна штука, яка називається тонік для обличчя. І мені дуже подобається, ну ви знаєте, функції тоніку, не буду його перечисляти. Ну, літом це надзвичайно крутезний засіб, тому що його можна використовувати як термальну воду. Ну, жарко, і ви оцей рожевий тонік це для більш, ну, жирної шкіри і для сухої шкіри. Але він не містить спірту, не той, не той, тому що у нас сертифікат халяль, у нас нема спиртів. Якщо є спирти, то не ті, про які ви думаєте. <laughs> І ви можете робити ось так. Ну, буває, хочеться освіжитися. І ти береш так. Ай, клас, ти, коротше, в захваті. Можете собі так зробити. Попробуйте. І ви просто отримаєте задоволення, попробуйте і то, і то, яке вам більше сподобається, як термальна вода. От коли вам жарко, ви можете просто освіжити своє обличчя, його зволожити і побалдеть.
Закрыть глаза.
Коротше, правильно? Клас?
Отлично, отлично.
Клас, да. Ну, коли ми протираємо обличчя після умивання, то ми його наносимо на спонжик і ми протираємо залишки бруду, там P H вирівнює, це все ви знаєте. Ну, літом ви використовуєте як термальну воду, і це дуже круто. Е, є. Тепер, іще літом дуже часто, ну, жарко, е, і що ми робимо? У нас часто влітку е, наші ножки, вони набрякають, ніжки. Особливо ті дівчата, які працюють, в яких професії, які багато сидять, а хто сьогодні не сидить. У багатьох сидяча професія, да, робота, що вони сидять за комп'ютером, десь за столом, щось там з клієнтами.
Є дівчата, які багато стоять, це там перукарі, там продавці, ну, хто на ногах, у кого робота на ногах. І, звичайно, у нас є наш масажний крем, дуже прекрасний, ми його любимо, його можна, ну, наносити від набряків, як профілактика набряків, як він о- освіжує наш, наші ніжки, і він зап- ну, запобігає набрякам, коротше, покращується кровообіг, і ти вже такий можеш танцювати го- готовий, навіть хто на каблуках ходить, або і без каблуків буває, так знаходиться, що втомилися ніжки. І тоді прекрасно ви можете е, наш масажний крем нанести. Ну, у нас є і, щ- і, і ще тонік для ніг. Це така крутезна штука. Е, І сьогодні я зараз вам дам, ви всі собі попробуєте. Значить, ви, е, ну, а що? Значить, класно тим, що спеціально зробили таку не дуже велику бутилочку, да? От, і ви можете її носити в себе в сумці. І дуже класно давати її попробувати людям. От, ви можете її використовувати, ну, як і перед сном, помилені.
Це спрей, так, все.
Це спрей, да, тонік для ніг.
Запаха.
Да. Він, поперед, ну, значить, він, по-перше, освіжає ніжки. Ем, І його можна наносити на колготки. Взяв ножки, побризкав. Як тільки чу- ну, відчуваєш, що вони в тебе втомилися, можна побризкати ніжки. Навіть на босоножки, отак і побризкав. <laughs> Освіжив, і він має теж такий легкий м, ефект, як масажний крем. От, ну, тож, теж там є ментол і дибильні речовини, якось так воно так прикольно, воно, ну, освіжає ці ніжки. І ви тоніком користуєтеся. І це профілактика грибкових захворювань, тому що ти літом ідеш, ніжки відкриті, і ти можеш принести додому все, що завгодно. Тому тонік, він такий класний вечором, класно його, коли ніжки втомлені, і в, і в течение дня. Ну, коротше, хто хоче, може попробувати. Ну, можете хоча б так понюхати, хоча б як він пахне. Ну, це така водичка, ну, вона така дуже прикольна, тому полюбіть е, цей запах. Ну, чи цей, цей засіб. От попробуйте його. У нас ще є крем для ніг. Ну, понятно, що крем ви наносите ввечері. І дуже прикольно робити ванночки для ніг. От ніжки часто втомлюються, набрякають, особливо літом, коли жара. І от, е, щоб покращити кровообіг, ви можете зробити ванночку з нашим баньйом. Е, наш засіб для ванни і туалету. Це теж ем, профілактика всіх грибкових захворювань. І часто люди так бояться цього слова, слухайте, я говорю, чого ви боїтеся? От, наприклад, ну, там, е, хто любить ходить босяком е, на дачі або на городі, багато людей кажуть, я хочу відчувати живу, живу землю, хочеться по травичці походити, яка вона зараз зелена, красива. І от ви можете додати один колпачок, Оксанка розповідала, да, один колпачок на літр води, а ви вже там скільки нальєте. І от попарте собі ці ніжки, Е, Наша Інеса Швадавічус, майстер манікюру, педикюру, манікюру, вона каже, ну, баньо запах такий трошки різкуватий. Я кажу, я для клієнтів в себе в салоні, ну, думаю, а ну для запаху додам, експериментатор наш, додам загальне прибирання. Коли вона дала для запаху загальне прибирання, каже, взагалі, ну, п'ятки стали просто як у немовляти, вони стали ідеальними і приємний запах. І оце ви, ви ще туди можете собі зробити ванночку, додати ще. Можна дамлу додати, можна додати якийсь гель для душа, можна якесь наше мило добавити, додати, тому що там є рослинні екстракти, і воно це все заспокоює. А тут і в баньо є трав'яні кислоти. І от вони якраз це все і витягують, ну, рослинного походження, ну, кислоти. Тому це все ви можете, шановні друзі, робити. Тоді ви попшикали нашим тоніком, змастили кремом, якщо це потрібно, якщо нема, і ви, у вас будуть ідеальні ніжки. Тобто ви, коли ви розпарили ніжки, тоді берете, ну, цю щіточку і можете ці п'ятки познімати, оцей, ну, роговівший слой, шар цей, і у вас будуть ідеальні ніжки, ви побачите, запаху не буде. Ну, хлопці наші влітку, вони не люблять, коротше, робити ванночки, їх не заставиш, тому їм я рекомендую зробити бризкалку. Можете розбавити один до трьох оцей засіб. Можна, кстати, наш тонік давати. Теж він же ж профілактика, тому що, ну, літо це, знаєте, як ото анекдот, заходиш там в якийсь як, в загальний транспорт і починається. Або хто на такій професії працює, де хлопці на, ну, на жарі працюють там, на будівництві, там, ну, хто, ну, фізично працює, тому однозначно. От, оце дуже прикольно.